Всім привіт, з вами Кіт. Як і казав у минулому відео, роботи та інших справ до біса багато, тому продовжую історію мага на черепашці. Хоч за статистикою він не такий цікавий аудиторії, аніж воїн з офу. Але краще так, аніж нічого. З вас лайк, дізлайк та по можливості комент, а я не затримуюсь і одразу стрибаю у вир подій. Маг вже двадцять першого рівня, і поки я обдумував, як краще розвалити тих шавок, з їх палатки виліз розбійник. Не став запитувати, що він там робив, проте таким класом влітати одному в чотирьох – це потужно. Допомагати я не можу, бо виявилося, що гравець не хардкорник, а значить смерть – це лише невеличка трата часу для нього. Як і для цього дворфа, я гадаю. Адже набрати таку кількість шакалів може тільки самогубець хардкорник, ну або казуальчик. Дивитися на цю виставу було весело і кінцівка очікувана, коротун скрутився. Проте настав час і моєї битви. Розібравшись зі свитою іменного цуценяти, треба було максимально сконцентруватись, щоб приспати монстра, що вищий за мене на чотири рівні. Воїну такі дива і не снилися, проте маг повинен впоратися. Тому чекаю на відкат расової активки, що регенить ману, а моб гуляє у режимі морфу. Поки кастував заклинання, той гад встиг підбігти і, як бачите, валить десь відсотків тридцять з гаком. Тобто три-чотири удари і нема Люциуса. Трохи відбігши, зробив турнікетик і відновив трохи ХП. Далі треба починати діяти. На жаль, перший каст не пройшов, проте спрацювала заморозка, що вже велика удача. Бо моб не чигенький такий. Пів ХП нема, але не розслабляюсь, кастую нову і продовжую магічити в собаку. Дуже дивно, проте резистів не так багато, як я гадав. Ще кілька кастів і добиваємо чудовисько магічним дрючком. Але маг потужний клас, тут нема чого і сперечатися. Підходячи до воріт шторму, побачив, як змій шістдесятого рівня лупасив гравців, що стоять під наметом. Це ще одне підтвердження, що ПВП режим не вартий того бонусу досвіду. Отак прийде товстий мисливець і завалить вас, не дивлячись на різницю в рівнях. А тут ще один цікавий кастомний контент. Розробники поставили додатковий флайпоінт, та ще й облаштували його непогано. Дуже зручно, до речі. Це між Дунморогом і Болотиною. А для мага чи ченця це взагалі кайф, бо левітація дасть змогу потрапити у болотину, де купа квестів на двадцятий плюс рівень. І саме туди я й направляюся. Добре, що в запасі мав достатньо пір'я, щоб без нервів спуститися. Левитуючи, немов чарівник, ким я, до речі, і є, натрапив на ще одну локацію. Тут облаштували цілу ферму дворфів. І настільки професійно, що я вже думаю, а чи не було такого у оригіналі? Якщо знаєте, то напишіть в коментах. Адже на мапі я такого не пам'ятаю. Ну дивіться, скільки доп завдань. Круто, ні? Та ще й флая сюди запхнули, ну прям топчик. Проте мій шлях лежить просто крізь ці завдання аж до порту. Треба пройти квест на сумку. Взявши транспортну зупинку, отримав запрошення у мертві копи. А кайф у тому, що можна проходити підземелля не тільки у складі своєї фракції, що збільшує кількість груп.
І вже біля самісінького інста побачив, як заряджений рога дев'ятнадцятого рівня нарізає все, що рухається. Як добре, що я відключив П В П бонус. У мене був шанс його атакувати, проте забракло бажання, адже він може бути не на хардкорі, і навіть після моєї перемоги над ним той гад воскресне і заріже мого солоденького мага. Тому просто спостерігаю за боєм як чайка. До речі, друїд молодець, та навіть якщо він на один рівень вищий, це не компенсує різниці в екіпі. Ви погляньте на ножики цього андеда, куди там простим смертним. І це я не кажу про кількість Х П, коли у розбійника вдвічі більше від друїда. Коротше, кінець очевидний. Ріп друля, го далі. Нарешті, воз'єднавшись з командою, допоміг паладінам пройти завдання, що обабіч підземелля. Мені було особливо цікаво, адже ніколи не виконував цей квест. Більше того, не знав, що тут є такий будиночок з садочком. Розібравшись з бандитами, вирушили у копи. Ви тільки погляньте, який прикольний кітик у друїда. Ось такі донати я розумію, коли гармонійно поєднується з оточуючим тебе світом, а не ці мечі розмірами з гору. До речі, трохи дивно, що медвідь звичайний. Мабуть, треба окремо купувати скінчик на кота і на медведя. Група виявилася потужна, вороги сипляться, як те насіння з кишені. Очікувано, що перший бос був пройдений без проблем. Далі збирали великі купи мобів, і наш лікар навіть не просідав сильно по мані. Наступний бос також не становив загрози, тим паче, що ми зачистили усю його свиту. Випала сокира, така сама, як у воїна Зофу. Вже скучив за ним, якщо чесно. Обіцяю, що до нового року розберуся зі справами і порадую вас хоча б одним відео про дворфа з офіційної хардкорної класики. Наступний гоблін-бос також скис швидесенько. І ось тут вже було що ролити. Випало кільце, дуже потужне, і багатьом потрібне. Та мені пощастило цього разу, і маг став ще на краплинку сильніший. Думаю, що з цим кільцем можу гуляти аж до сорокового рівня. Таурен, охоронець корабля, нічим цікавим не поділився, на відміну від Мурлока. Його скалка мені не дуже потрібна, а ось платюшко зовсім непогане. І знову вдача, мені дістається стильне вбрання. Капітан не видав чогось цікавенького для мага, а ось Ван Кліф поділився ще однією сукнею. Та я не проти віддати комусь іншому. Хом'як і так всі щоки забив, тому він також не проти. Підземелля завершене, але навіть з блакитною смугою не отримав рівня, бо і так вже досить високий для цього данжу. Дорогою до здачі завдань натрапив на буревій, з якого випала пилючка, що я так хотів вибити воїну, бо для нього це дуже важливий айтем, на відміну від мага. Хома просто в кайфах лежить від сьогоднішнього луту, на жаль, два завдання, що перед підземеллям, група вирішила не виконувати. Проте я не сильно засмутився, чотири з шести – це також непогано. За макітру Ван Кліфа отримую потужний посох. Це не найліпший для мага, але додає живучості і авжеж очікуваний двадцять другий рівень. З новими уміннями і одежею можна піти на кабана, що тероризує багрянокряжжя. Він легший від того пса, але не звичайне пересічне порося. Далі повертаюсь у болотину, бо та сумка в шмарклях вже зачекалася мене. Ну що ж, подивимося, наскільки швидко цього разу я отримую мішечок.
І ось що ми маємо. Майже цілий рівень на тих слизьких чортах, а клята торба так і не випала. Ще як назло зібралась паті в інст, що у степу, ну ті печери стогнань. Так, згоден, звучить якось дивно. Треба взяти паузу від фарму і чимчикувати аж у Калімдор. На щастя, є корабель, і це значно пришвидшить подорож. Ось тут головне не втратити пильність і звернути вліво. Я колись ледве втік від тих охоронців, мало не скис, до речі. Саме підземелля не дуже мені потрібно, шмотки там такі собі. Проте квест на сумку – це кайф, і по факту буде вже дві торби на десять слотів. Інст довгий, але хоч якесь різноманіття після безкінечних завдань, що пройдені не один десяток разів. Із цікавинок натрапили на рарного дракончика, що дропнув магічну паличку, і я був єдиний на неї претендент. Тож вже можна вважати успішним похід в це підземелля. Але сумки забились мотлохом дуже швидко. Шкода, що не вибив ту на десять, проте нічого не поробиш. З тріцераптора випала прикольна спина, але точно не для мага. А ось ця здоровенна коренева система взагалі зелень видала. Проте краще, ніж моя, тому ролимо вже ж. Вже дві шмотки на базі. Хом'ячок скоро стане хом'ячиськом після таких інстів. Це вам не Наруто з його дев'ятихвостим. Нарешті усе підземелля було зачищене і, на жаль, одному з воїнів треба було бігти, тому останній бос, а точніше захист сплячого красеня, ми проходили вже у чотирьох. Спочатку ситуація була контрольована, проте з кожною секундою ставало дедалі складніше танку тримати ту шару монстрів. Чесно, я вже подумки його поховав і тікав чимдуж з інста. Проте поки той не ляже, навіть не ворухнуся. Треба морозити і контролити до останнього. Наче відбилися, і вийшов бос Мурлок, але і там наш гоблін мало не від'їхав. Щось трохи халтурить хіл, наче мана в нього й була. А презент від Мурлока був дуже потужний. Сині плечі на двадцять третьому рівні – це ультратоп. Ні разу не шкодую, що витратив майже годину на підземелля. За квести дають двадцять четвертий рівень і ще один дрючок, хоча цей точно слабший за попередній, і авжеж кайфову сумку на десять. Повернувшись до боліт, набив ще п'ять клітин, доки випала та торба. Фух, нарешті. Тепер аж дихати легше стало. Ще кілька завдань і маю двадцять п'ятку. Маг потужніше, це факт. Перейшовши у багрянокряжжя, тепер то я можу битися з Фангором та його друзями, побачив мага АОЄ суїцидника. Так, він двадцять сьомий рівень, але сорок один хп – це так мізерно, що я навіть не знаю, як він в туалет ходить після цього. Точно не мій шлях. Не проходимо повз героїв у біді, адже хто зна, коли ми можемо бути на їхньому місці, тому рятуємо наших братиків і сестер, ну тільки якщо це не русня. Об'єднавшись у групу з ще одним магом, вирішили пройти завдання на супровід хлопчини з печери. Не те, щоб було зовсім easy, але нормально. Якщо зривалося багато мобів, у нас є морф та нова. Плюс АОЄ непогане, коротше жити можна, доставка була успішна. Настав час переповзати у смерколісся. На початку там багато мобів треба викосити, а вони мені вже, мабуть, і зелені, тож треба фармити, доки двадцять шостий рівень не взяв.
І через хвилин п'ятнадцять після отримання двадцять шостого мене запросили у ще одне підземелля. Щось я не пам'ятаю такої кількості інстів, щоб проходив одним персонажем на хардкорі, авжеж. Ще один довгий інст. Але чому би ні? Нічого цікавого на мене не випало, і моби були більшості свої зелені. Пару квестів дали і піврівня досвіду, тому норм. Покінчивши з підземеллям, відвідав Дарнас, столицю ельфів, де треба було завершити квест, за який отримав нову паличку та двадцять сьомий рівень. Тим часом мій хом'як став настільки відомий у вузьких колах, що отримав дозвіл на роботу у банку, як кращий завхоз року. Насправді щось пішло не так, коли я пересувався за допомогою чаклунського блінку, пролетів крізь грати, і ось я тут. Повторити цей трюк не вийшло, проте людей трошки повеселив. А тепер настав час показати вам, як саме отримати черепашку. Вважаю, що на двадцять сьомому рівні у мене вже вистачить сил. Спочатку треба дочекатись ярмарки новолуння. Знаходимо кінта у капелюсі і беремо завдання. Нас попросили знайти черепаше яєчко, а ховають його наги, що біля того самого підземелля, у якому я був. Дідько, знову туди чесати. Дорогою взяв ще одне завдання на двадцять наг, з котрих і падає наше яйце. І вже на шістнадцятій назі отримую квест-айтем. І як ви бачите, моби тут дев'ятнадцятого-двадцятого рівня, тому квест можна виконувати десь з двадцятого. Закінчивши справи, повертаюсь на ярмарку і обмінюю яєчко на дорослу черепаху. Проте було ще одне здивування. Коли я активував предмет, він щез. Виявляється, тут на фан-сервері усі їздові тварини складаються у певний слот у книзі. Ще один потужний плюс, бо нафармивши цілий зоопарк, не хотілося б бігати у банк кожного разу. Ось така у мене тепер черепашка, яка не тільки просто возить дубку, а ще й масштабує швидкість руху. Чим більше рівень персонажа, тим швидше вона топає. Це нічогенька економія фінансів, бо можна не вчити верхову їзду і не купувати маунта. Ось дивіться, на двадцять сьомому рівні вона вже бігає швидше за мене. У групі зі скаженим воїном пройшли елітні завдання багрянокряжжя. Була навіть ситуація, коли він мало не відкис, але пощастило, на тоненькому вивіз. двадцять восьмий отримую смерколіссі і можна вже збігати у в'язницю шторму, адже маю туди достатньо квестів. Паті зібралась потужна, один танк-паладін був вже тридцять першого рівня і нічогенько так вдягнений. Тому пролетіли підземелля наче тайфун, хапаючи цілий натовп мобів. Далі йшов нудний кач аж до тридцятого рівня, і як ви бачите, я не перевіряв, як там йде запис, і дарма. Усе поїхало. Грошиків більше не стало, тому продовжую вивчати тільки потрібні уміння. Далі настав час виконувати ланцюжок завдань на королівський перстень. Побігавши туди-сюди, зібравши потрібні інгредієнти, повернувся до регента і побачив незвичну картину. Тут була ціла купа драконів, навіть зробив собі скріншот на пам'ять. Ну, типу, це я такий потужний всіх поклав. А ось розрахунок, що кільце з мертвих копей протримається до сорокового рівня, був хибний. Вирішив залишити той, який дає більше Х П, замість інтелекту. Ну а перстень Ріна – це must have. Почав вже трохи повзти до Тернистої, але поки це чисто екскурсія. Треба ще кілька рівнів для впевненості. І був здивований, що тут немає флая. Як так? Це що ж тепер пішки завжди бігати сюди?
Повернувшись на прокачку в Смерколісся, залип на двобій Таурена мисливця і Пала. Різниця рівнів була величезна, проте Пал нічого не міг зробити. Мені швидко набридла їх драчка, і я пішов брати тридцять перший. Через п'ять хвилин бачу, що нічого радикально не змінилося. Ну і побіг собі качатися далі на скелетах. І тут моя тупість в цьому випадку просто неперевершена. Треба було не знімати те кільце на інтелект. Прокачуючись, я залишив персонажа менш ніж на хвилину. Біля мене були ще герої, тож проблем я не побачив. І ось, попивши водички, я прийшов, а мій маг мертвий. Я в шоці листаю логи, адже нікого не було, а звичайні скелети також були вбиті іншими гравцями. Все виявилося дуже просто. Воскрес Морладін і насував мені повні кишені подарунків. Замість того, щоб вийти з гри, і навіть у тому випадку, якщо б він загрився на мене, то маю купу сейвів від глиби до блінку. Я просто тупанув, сів посеред цвинтаря і пішов від компа. Ось вам і попив водички на хардкорі. Такий перспективний і добре вдягнений маг загинув від моєї необачності. Шкода, що не був записаний момент смерті, але маємо, що маємо. На цьому закінчується історія мага і починається інша. Але статистика Ютубу і коментарі говорять про те, що піраточка не дуже вам цікава, тож прокачку іншого персонажа на сервері turtlewow постити поки не буду, хоч вона і записана була ще літом. Наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і обіцяю, що наступний хардкор випуск буде вже з дворфом. До кінця року планую ще два відосики, які саме ви дізнаєтеся пізніше. А якщо дуже цікаво, то доєднуйтеся в телеграм-канал, де роблю анонси відео та інші пости. Не часто, щоб набриднути, проте регулярно. Дякую вам за перегляд, також вдячний за активність на каналі. А з вами був Game Keet, почуємось.